Я не нажав, продовжте.
Ага. Ось. Хочу вам показати, скільки тут землі і скільки картоплі. Бачите, ось. Трошечки, бачите, товстіший слой треба було ложити трави. Ну, але вона зразу випустила таке бадилля. Ось картоплина. Бачите, ось оця вся картопля, вона не розростається. Ось урожай з однієї, от, бачите, ось однієї картоплинки, оце бадилля. Ну, а бадилля я, знаєте, що роблю з ним. Ось, ну ще ось один. Я вже бачу, що тут треба було більше ложити сіна. Ось. Ну, ви так копали картоплю?
Під сіном.
Що без лопатора, ось. Витягую гніздом. Знаєте як у курці, курка на гнізді. Посиділа і має картопельку. Ось два кущики картопельки такі. Далі немає. Може, хтось скаже, що там сталони немає. Бачите? Ну, от знову ж таки. Так. І ще хочу подивитися, бо мені дуже хотілося ось отут. Бо вона тут так файно цвіла, що я думаю, ну тут буде урожай. Але от, я не буду, як кажуть, всі, але ось тут пару кущиків ще покажу вам.
Ага.
А потім іншим відео я отак кожен кущик покажу. Ну, дивіться. Картопелька чиста, мишами не поїдена.
Колорадський жук у вас був чи ні?
Не було, не було. Але бачите, чому зеленковата? Тому що треба, коли картопля, треба її от дивіться, якось отут покажу, Олексій. Ось отут, бачите? Прикривала, розсувати гичку, як ми підгортаємо картоплю, тоді вона буде і закривати краще. Тому що вона зеленіє, бачите? Ну, все одно пробивається. Ну, подивимося, що тут, коли то я накрила. Чи то спасла, чи не спасла. Тут якийсь інший, що я не купувала, а то, що було. Ну, ось я буду отак от поряд. Бачите? Ну, інша картопля. О! Бачите, ось. Ну, ось кущик який.
Ну, знаєте, як кажуть, я сміюся з сусідкою, вона каже, що робиш? Та кажу, йду в пісочницю. Бо це така, знаєте, для мене як грачка. На цьому урожай не збереш. Ось іще оцей Олексійку. О, тут у мене ще покажи.
Угу.
Подивіться, що я ще тут маю, не знаю.
Нанотехнології у вас.
Нанотехнології.
А що ви тут зробили?
А я забула полити, дивись. Живцюю.
Меліса у вас там, я бачу, так?
Це та, ні, це цей, як його, котовник маленький.
Котовник, ага.
Але бачите, так накрила, що забула.
Нічого ми мусимо.
Ну, в кущах, о. І ще оцей кущик, і все, бо щось він мені дуже сподобався.
Окей. О. Придивився на вас, так.
Чекай, бо то ще тут щось є.
Це якраз цей, це кабачки.
О, ага.
Ага.
Та тут дала сусідка кабачок спагетті. Та ніколи не вирощувала, ну але дала та кинула.
Угу.
О, дивіться. Недобрива. Опа. Ну, я отак. Ого.
Ого. Ну, кущ файний, я дивлюся.
Подивіться, от. Бач, трошки зеленковата, ну, але то, шановні, то кругом треба догляд. Ну, от бачите, що немає сил копати. Тут ніхто не буде орати, бо тут, бачите, вже дивилися. Ну, файно. Бачите, ну, два кущики. О, ще тут є, так. Ну, це така бавлінка моя. Коли викопаю все, отак скидаю, покажу урожай. Ну, все, шановні. Бувайте здорові і пробуйте. Може, у вас щось вийде.
Лайк і підписка на канал.
О, так, дякую.